Так, хочу невеличку розпаковку вам показати з АТБ і з магазину Петриківка. Так, в АТБ купила, побачила по картці АТБ ось такі начос, мені сподобається дуже. Зі смаком сиру. Потім взяла ось такий кокосовий батончик, дуже смачний він. Так, один огірочок, тільки отакі ось оберу. Вони самі найкращі. Ну, мені. Тімки взяла ось такі доски, якісь маршмелки нові. Або вони вже були, я не знаю. Так, гранульований чесничок. В АТБ ще взяла ці мандаринки. Ось такий ванільний цукор беру. В Петриківці взяла масло. Ковбаску в Петриківці взяла. Тіма вже на макарони наминать буде. <laughs> І в Петриківці взяла Антошка сардельки. Ти будеш кушати макарони? Ну бери кушай. Тільки ж їх розігріти треба зараз.
Я хочу.
Зараз мама нагріє і будеш кушати. Я тобі ще маршмелки такі взяла.